Захід у марину традиційно починається з запиту по рації, дозволу на захід у марину.
Вход в марину традиционно начинается с запроса по рации, э, разрешения на вход в марину. Если вы уверены в том, что акватория марины вам знакома, вы входите в нее передним ходом и в дальнейшем вы э, занимаете свое место парковки в соответствии с тем, э, как это удобно сделать.
Якщо ви впевнені у тому, що акваторія марини для вас є знайомою, ви заходите в неї переднім ходом і далі займаєте своє місце стоянки згідно з тим, як це зручно зробити.
Если же вы не уверены в том, что в марине вы сможете маневрировать, желательно заходить в нее задним ходом, кормой вперед.
Якщо ж ви не впевнені, що зможете маневрувати у марині, бажано заходити в неї заднім ходом, кормою вперед. Чому?
Почему? Потому что это даст вам возможность в любой нештатной ситуации быстро покинуть марину и повторить маневр по новой.
Тому що це дасть вам можливість за будь-якої нештатної ситуації швидко залишити акваторію та повторити маневр спочатку.
Marmaris Yacht Marina, Marmaris Yacht Marina, this is sailing vessel Miss You, sailing vessel Miss You, over.
Yacht Marine listening, miss you.
We'd like to enter into marina, over.
Roger that, please stand by at the entrance.
Okay, thank you, out. Мы только что получили добро на вход в марину, но нас попросили подождать лодочку с персоналом assistance, потому что в марине достаточно плотно и персонал будет контролировать процесс нашего захождения и швартовки.
Ми щойно отримали дозвіл на захід у марину, але нас попросили зачекати на човен з персоналом асистенсу, тому що марина доволі сильно заповнена і персонал контролюватиме процес нашого заходу і швартування.
Поскольку ветер сейчас не совсем благоприятный, я разворачиваю лодочку кормой против ветра и буду ждать assistance, удерживая лодку кормой против ветра перед входом в марину.
Оскільки вітер зараз не дуже сприятливий, я розвертаю човен кормою проти вітру і чекатиму на асистенс, утримуючи човен кормою проти вітру біля входу до марини. Нам дали дозвіл, асистенс під'їхав, показав нам вільний шлях, ми рухаємося мариною.
Нам дали добро, assistance подъехал, указал нам свободную дорогу. Мы движемся по марине.
Рух здійснюємо заднім ходом, для того, щоб мати можливість будь-що звідси вискочити.
Движение осуществляем задним ходом, для того, чтобы быть уверенным в том, что в любой момент мы можем отсюда выскочить. Скорость движения в маринах э, регулируется в пределах до трёх миль в час, то есть до трёх узлов.
Швидкість руху в маринах регулюється в межах до трьох миль за годину, тобто до трьох вузлів.
Для чего?
Чому? Щоб це було безпечно.
Для того, чтобы это было безопасно. В любой момент из э, карманов может кто-то выйти, и чтобы было время на отработку маневра, на расхождение, скорость регламентируется не выше трёх узлов.
У будь-який момент з-поміж понтонів хтось може вийти, і щоб мати час на відпрацювання маневру, на розходження, швидкість регламентується не більше трьох вузлів. На кожному човні робоче місце стернового оснащене, залежно від комплектації, від виробника, і може виглядати по-різному.
На каждой лодке рабочее место рулевого оборудуется э, в зависимости от комплектации, от производителя, и может выглядеть по-разному.
У нашому випадку я маю можливість сидіти, у мене в руках штурвал, але, на жаль, важіль реверсу знаходиться в такому пікантному місці.
В нашем случае я имею возможность сидеть, у меня в руках штурвал, но, к сожалению, ручка э, реверса находится в пикантном положении. Э, тем не менее, все равно я им работаю.
Хай там як, але я маю змогу з ним працювати. Це може бути нактоуз з важелем тут або з важелем тут,
Это может быть нактоуз с ручкой здесь, с ручкой здесь,
Немає значення, в якому місці буде знаходитися важіль або штурвал.
Неважно, в каком месте будет находиться ручка или штурвал, рулевому необходимо выбрать для себя удобную позицию.
Стерновий має обрати для себе зручну позицію.
Удобную для того, чтобы он имел возможность обозрения носовой части, кормовой части, доступ к органам управления был ему не затруднен, и дальше спокойно продолжать работу.
Зручну для того, щоб мати можливість бачити носову частину, кормову частину, мав неускладнений доступ до органів керування і далі спокійно продовжував роботу. Отже, наш понтон уже близько.
Итак, наш карман уже близко.
Ми спокійно рухаємося мариною заднім ходом.
Мы спокойно двигаемся по марине задним ходом.
У вузьких місцях треба бути обачним,
По мере вхождения в узкость нужно быть внимательным, контролировать движение лодки, помнить об ее инерции, о радиусе циркуляции.
контролювати рух човна, пам'ятати про його інерцію, про радіус циркуляції.
Радиус циркуляции – это э, минимальный радиус разворота лодки.
Радіус циркуляції – це мінімальний радіус розвороту човна. Не забуваємо дивитися в різнобіч, щоб ніхто, не дай Бог, не вискочив.
Не забываем смотреть по сторонам, чтобы никто, не дай бог, не выскочил. Вход в марину иногда выглядит как прогулка по музеям, потому что вы можете наблюдать разнообразные типы лодок, катамаранов.
Захід у марину іноді нагадує прогулянку музеєм, тому що ви можете бачити найрізноманітніші типи човнів, катамаранів, зустрічаються красиві гоночні,
Встречаются красивые гоночные, э, винтажные деревянные суда
вінтажні дерев'яні судна і просто дорогі моторні яхти.
и просто дорогие моторные яхты. Конечно же, перед входом в марину вы в обязательном порядке выбросили кранты за борт, приготовили швартовы, вы готовы занять свое место в швартовочном кармане.
Звичайно ж, перед заходом у марину ви мали обов'язково вивісити за борт фендери, приготувати швартови, приготувалися зайняти своє місце в швартувальній кишені. Місце нашої стоянки виділене нам у доволі
Место нашей стоянки выделено нам в достаточно узком кармане между пирсами и требует точности маневра, поскольку наша лодка тоже не маленькая.
вузькому проміжку між пірсами і вимагає точності маневру, оскільки наш човен теж чималий.
По мере входа в карман мы немножечко закрываемся, попадаем в ветровую тень от других стоящих судов.
Заходячи у простір між понтонами, ми ніби потрапляємо у вітрову тінь, яку дають нам пришвартовані судна.
Это облегчает маневрирование.
Це спрощує маневрування. Рух заднім ходом потребує постійного контролю штурвалу,
Движение задним ходом требует постоянного контроля штурвала, поскольку набегающим потоком воды у него стремится вырвать у вас из рук.
оскільки східний потік води постійно намагається вирвати його з ваших рук. Гальмування необхідно виконувати при штурвалі
Оттормаживание необходимо производить при штурвале в Д П.
в діаметральній площині.
чтобы не вызвать несвоевременного поворота лодки.
щоб не спровокувати несвоєчасного повороту судна.
Первым заводится наветренный швартов.
Першим заводиться навітряний швартов. Вітер дме у нас звідти, тому першим заводиться навітряний.
Ветер у нас дует оттуда, поэтому первым заводится наветренный. Заведя наветренный швартов, даже если нас ветром давит влево, мы имеем возможность дать небольшой ход вперед, и нас прижмет к соседнему судну.
Завівши навітряний швартов, навіть якщо нас вітром притискає ліворуч, ми маємо можливість дати малий хід уперед. І нас притисне до сусіднього судна. Потім ми піднімаємо муринг.
Затем мы подхватываем муринг. Мы подхватываем муринг вместе с нашим коллегой.
Ми підхоплюємо муринг разом з нашим колегою. Іване, обережно, там гострі мушлі.
Ваня, аккуратно, там ракушки острые. Ветер продолжает нас придавливать к соседнему борту.
Вітер продовжує нас притискати до сусіднього борту.
Мы оставляем лодочку на малом ходу и прижимаем ее на ветер к правому катамарану.
Ми лишаємо човен на малому ходу і притискаємо його на вітер до катамарану праворуч.
Сейчас, пока Иван выбирает муринг, заведем второй кормовой.
Зараз, поки Іван вибирає муринг, заведемо другий кормовий. Іван чекає на мою команду, щоб вибрати ослаб мурингу.
Иван ждет моей отмашки для того, чтобы выбрать слабину муринга. Я немножко подаю лодку вперед,
Я трохи подаю човен уперед, відпускаю човен десь на відстань один-півтора метри,
отпускаю лодку на расстояние где-то около одного-полутора метров. Для того, чтобы, не убирая руками, не выбирать муринг, мы будем использовать тяговую силу двигателя.
для того, щоб не витягувати муринг лише силою м'язів рук. Краще використовувати тягове зусилля двигуна.
Крепи!
Закріплюй!
Работа с мурингом требует аккуратности и хороших толстых перчаток, потому что муринг часто обрастает ракушками, грязью и может поранить вам руки.
Робота з мурингом потребує акуратності та якісних товстих рукавиць, адже муринг часто обростає мушлями і вкривається мулом, і може поранити ваші руки.
Все, носовой у нас закреплен.
Все, носовий у нас закріплений.
Теперь делаем по-другому.
Тепер зробимо по-іншому.
Задний ход
Задній хід і вибираємо ослаб швартових.
и выбираем слабину швартовых.
Порядок? Так. Усе, човен зафіксовано.
Все, лодка зафиксирована.
Вимикаємо двигун.
Глушим двигатель.
Для тих, хто не знає, що таке муринг.
Для тех, кто не знает, что такое муринг, это э, веревка, закрепленная за что-то очень большое, тяжелое, чаще всего железобетонное, утопленное на дне марины.
Це мотузка, яка прив'язана до чогось великого і важкого, найчастіше залізобетонного, що лежить на дні марини. Так званий мертвий якір.
Э, так называемый мертвый якорь, мертвяк. Она там зацеплена раз и насовсем и позволяет нам, не бросая якорь, привязывать лодку э, за нос, либо за корму, если вы швартуетесь носом вперед.
Мотузка прив'язана там міцно і надійно. І дозволяє нам, не скидаючи якір, прив'язувати човен за нос або за корму, якщо ви швартуєтеся носом уперед.
Это значительно облегчает процесс швартовки.
Це значно спрощує процес швартування.
Любые передвижения вашей лодки по акватории марины должны быть согласованы с администрацией.
Будь-які рухи вашого човна акваторією марини мають бути узгоджені з адміністрацією. Тому перед тим, як залишити марину, ми викликаємо
Поэтому перед тем, как покинуть э, марину, мы вызываем э, персонал на канале, установленном в Waterpilot, и запрашиваем добро на выход.
персонал на каналі, що значиться у WaterSpilot, і питаємося дозволу на вихід.
Marmaris Yacht Marina, Marmaris Yacht Marina. This is sailing vessel Miss You on pontoon Mike, sailing vessel Miss You on pontoon Mike, over.
Yacht Marine listening.
We'd like to start it out of Marina, over.
Roger that, please stand by, Miss you.
Okay, thank you, out. Мы только что получили добро на выход с просьбой подождать assistance в состоянии standby.
Ми щойно отримали дозвіл на вихід з проханням зачекати асистенсу. Ми будемо чекати в стані стендбай, коли підійде моторний катер і проконтролює наш вихід з марини.
Мы будем ждать, когда подойдет моторный катер и проконтролирует наш. Расположение лодок в марине иногда бывает настолько плотным, что самостоятельно покинуть свое место бывает затруднительно.
Розташування човнів у марині буває настільки щільним, що самостійно залишити своє місце буває вельми непросто. У таких випадках персонал надає катер, який контролює процес виходу і допомагає за необхідності.
В таких случаях персонал предоставляет катер в помощь, который контролирует процесс выхода и помогает в случае необходимости. Вот идет коллега, который сейчас проконтролирует наш выход.
І он їде колега, який якраз проконтролює наш вихід.